Первого лиця. Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Проходять у нас жнива. Молотимо соняшник Сінгенту, Сі Мічиган. Оригінал під Євролайтінг. Зараз трошки вирівняю камеру, бо щось не хотить. Значить, друзі, вже можна зробити якісь висновки. На цьому полі Сінгента, привіт, Луценко. На цьому полі даний соняшник сипе в районі 3 тонн. Робили замір на тому краю. Ну, троєчку сипав. Що буде тут? Тут трошки в нас інша система живлення, додали азот, особливо туди до краю, там було його 130 літрів. Касу 32, плюс цинк і плюс амофос 60-70 кілограмів. Там наче йде кращий. Ну, подивимося вже по завершенню поля, тоді вже точно знатиму цифри. Попередньо скажу, що соняшник непоганий. Непоганий. Для нас 3 тони, ну, це така серединка. Серединка. Хотілося б, звісно, вищий урожай, тому що я побігав над цим соняшничком, але, дякувати Богу, що й так. 3 тони — це не найгірший результат, особливо якщо там ще буде якась хороша олія, то буде те, що треба. Може навіть більше, ніж 3. Тут вже ж зробимо заміри конкретно по завершенню. Є в нас поля ще трошки зелені. Там просто він іще стоятиме, мабуть, тиждень, сохнуть буде. Але, можливо, якось придумаємо, підмішаємо. Щось схімічимо і буде порядок. Соняшник — це така культура, з якою можна працювати. Головне в міру. Дай Боже, Ромчику, дай Боже. Ось такі в нас соняшники на Полтавщині.
Мириться можна. Головне, що він красивий. <laughs> Він рівномірний такий. Кошик практично один в один. Я десь писав одному чоловікові, що щоб отримати 30 на Сінгенті, треба працювати як на 40. І буде тоді результат. Вітаю, хлопці, вітаю. Бачите, у нас культурні жнива, обов'язково рубаючий каточок працює по зворотах, щоб не рвати проводку. Ну і відповідно комфортніше тоді вивантажуватися та й будь-яку роботу робити. Зацінив я в цьому році агрегат, мені сподобався, капітальний. Простий, недорогий і максимально продуктивний. Так що я задоволений. Олександр Вольвач, ні, не всю, ще, можливо, будемо досівати гектарів 20. Тому що в нас суха дуже погода і передбачають ще на 2 тижні таку саму погоду без дощів, то сіять пшеницю просто в пилюку, називається амбарний посів. Законсервована буде допоки не піде дощ. Рома, що сипе, лучше Мічиган чи Аризона? Ну от конкретно на цьому полі в районі 3 тонн плюс. Уже скажу точно, як закінчимо. Ну, 3 тони точно, бо ми заміряли. Так же ж у нас там виходило рівно 3 тони. Прям, ну може на кілограм десь помилився. Хто знає. Комбайн молотить чисто. Тут у них стоїть два ротора у цьому комбайні, то шикарно працює. Я думаю, що на кукурудзі він покаже себе на 100%. Комбайн New Holland CR 7090, 790. 790. Зверніть увагу на чистоту. Поле без бур'яну. Посіяно сівалкою Церера. Тут ми трошки гралися, але в принципі на 95% вона справилася, ну, хорошо, навіть на 97%, я б сказав би. Тому що ми тут налаштовувалися, то в основному посіяла непогано, хорошо посіяла.
Що сипе лучше Мічиган, да. Аризона в мене ще зелена є, подивимося, яка вона буде. І є ще Мічиган трошки зеленкуватий. Ну, так кожен день погода тепла, сонячна, то він сохне дуже швидко. Що один, що другий. Уже кукурудза в нас навіть висохла, вже можна молотити її було днів 3 тому назад. Волога 12-13. Хлопці молотили по 85 центнерів в базі. Привіт, банда, як сипе? Назарчику троєчку. Троєчка плюс, плюс. Та на цей рік це шикарний результат. Минулий рік був 34 на круг, цей рік 30. Дай Бог, щоб на круг. <laughs> А якщо буде більше, як казав один класик, скільки заробимо, тільки й потратимо. Нам не привикать. Ну, одне, що мені подобається, його приємно молотить, то що нема отих скачків вверх-вниз. Це і для комбайна краще, і для вообще, для результату, мабуть. Менше втрат. Не мішай телефон.
Ні, ну стань прицілимо.
Хлопці, як звук, як відео?
Ну, так він вже повненький. <clears throat> Ще й на той хватить трохи, так? Да? Все ок, дякую. У нас, що примітно, в цьому році не було зимової вологи. У нас практично все те, що випало, це було літо 200 плюс міліметрів. Літо, весна, тобто 200 з чимось міліметрів. Сипле, сипле. Так, яка ціна на сонях? <clears throat> Та звідки я знаю, я ж його не продаю. Ми просто молотимо, ми не продаємо його. Добрий вечір. Який комбайн молотить? New Holland CR 790. Жатка слабувата, ні? Привіт. Та як сказати слабувата? Ну, він би й більшу потіг. Але жатка нормально працює. Мені вона подобається. Не валяє. Ну, нормально йде. А що слабувата? Знаєте, раніше були болгарки. От по їхньому задуму зараз роблять дуже багато таких рядкових жаток. Ну, вони вважаються одні з самих нормальних для соняшника. Є, звісно, там суперсучасні, керінгофи, але в принципі для соняшника їй вистачає на всі 100%. Ну, ширини, да, Ігор, звісно. Тут ширину можна було б вдвічі більшу, але ж логістика комбайна дуже складна. Ви ж це враховуєте. Тут же ж не агрохолдинг, тут невеличкі ділянки, які треба вчасно молотити з переїздами. То рахуйте, що жатка потрібна бути невеличка. Да, Сінгента.
Григорій Лебідь, ну 3. 3 вже насчитували на слабшому участку. 29 центнерів на попередніх полях. Підрахований урожай, я через віса все пропускаю. От він вроді невеличкий, але непогане зерно. Натура хороша в нього. І він рівномірний, рівномірний. Саме головне, що вологість 7%, базова. Можна його позберігати, дочекатися якоїсь ціни. По 35 сипе. Ні, Олег, не сипе по 35. 37 десь. <laughs> Ну, 35 ні, ти що, обіжаєш. Суміко 38. Дивися, СМ. А у нас Неома сипала 43 центнера. Неома з білого мішка. 43. Зважено, чітко, все до кілограма. Площа відома. І олійність 50. 43 центнера. Ніома. Старий, старий древній гібрид. Геннадій Бондаренко, сам чекаю. Завтра буде обмолот Євросема. Вангую, що буде від 3 до 3,5 тонн Євросем. Реально буде. Там такий він потужний. Ну, подивимося, можливо, там по натурі будуть якісь моменти. Але цікаво буде. Однозначно.
Якщо чесно, то приблизно 27. Ні, а тут не 27, тут 3 тони. Та дай Бог. А навіть якщо і 27, <laughs> теж нормально. Просто сюди вкладено багатенько. Ми ж працювали і фунгіцидами два рази, бором два рази, інсектицидом, потім добриво, сухе, рідке, мікориза. Так що тут багато чого вкладено сюди. Одне, що дощу не хватило, був би гарний дощик. І, до речі, тут посіяний соняшник через рік. Тобі ж в прошлому году іменно це поле. Була кукурудза, сипала 95 центнерів, 37,30 тут була і 39,72. А в цьому році вже через рік виходить соняшник. Оце ще й неплохо. Ну так вийшло. Соняшник після слів у вас є посів? Не пойму, що за слів. Ні, звичайний Євролайтінг СМ, самий звичайний. Даже не Євролайтінг, а альфовський Сантал. Антон, ти знаєш, привіт, привіт тобі окремо привіт, бо хотів з тобою поспілкуватися. Дивися, я сіяв Генераліс, Лідеа Генераліс, так називається гібрид, то він сипнув 38 центнерів. Сінгента в порівнянні з ним сипнула на одну тонну менше, на тому самому полі. Це в мене був рік, по-моєму, 2021, якщо не ошибаюсь. Класно він вродив, кошики були дуже великі, і він такий прям, видно, що потужний соняшник. Бо ми його через, по-моєму, да, через ваги пропускали. А ваги в нас, підожди. Да, точно, це ми тоді ще їздили. Ну, коротше, він вродив лучше. Я помню, чи в якому ж я году його сіяв, блін, треба глянути по відео. На відео в мене є, я ось хай колись архів відкрию, подивлюся, точно скажу вам. Ну, Євраліс кращий дав урожай, ніж Сінгента. От не знаю, чого так. Можливо, я ж кажу, Сінгента вона така більш інтенсивного типу. В неї треба всипати, вкладати, тоді вона вродить. А Євраліс, чи Євраліс? Да, Євраліс, екстенсивного.
І ціна дешевша на посівмат. Ну, зато Сінгента по олійності завжди в лідерах. І по стабільності, і по самому виду соняшника. Вона така рівненька, гарненька. Тобто її приємно збирати, приємно з нею взагалі працювати. Тобто вона продається дуже хорошо, бо завжди є олійність. По цілині, та якийсь, я не знаю, мабуть, якийсь під Євролайтінг. Попробуйте. Я поняв. Антон, ну в мене є посіяний КВС 2370. Один пай повністю згоріло. Ну, повністю згоріло. Кукурудзи там так, ну, може тонн по 4, по 5 сипне. Ну, кажу, як є. В нашому регіоні, якщо <laughs> менше 5 тонн, то вже не рентабельна кукурудза, бо затрати високі. А на інших полях вроді би непогана КВС 2370. Ну, поки що в лідерах у мене Монсанта, ну, в кавичках Монсанта, з білих мішечків. 3972 хорошо виглядає і 3969 дуже класна. Ну, не знаю, подивимося, змолотимо. Обов'язково поділюся цифрами. Ну, люди ті, що в нас брали, ті люди, яких, скажімо так, і наші сусіди, що я знаю, то дуже задоволені. Дуже задоволені. 3972 просто радує. Ну, не всі ще змолотили. Будем ми молотити, я буду розказувати і показувати вже реальні цифри. Так, Антон, і що краще? Антон, тобі запитання. Сінгента вудочки без качанів, от і висновки. Ну, бачите, тут ще ж залежить від ФАО. Я вам скажу, з таким кліматом, як у нас, треба сіяти з маленьким ФАО кукурудзу, і вона тоді встигає набрати свої температури і масу самого хоч качана. Бо пізнє ФАО у нас тупо не запиляється або просто висихає, навіть нормально не налившись. І це правда. Раніше ми сиділи на пізніх ФАО, то вже від цього дійшли.
Антон, так чоловік запитував, що краще, ти вже на нього відповів на це питання. Запитував, який гібрид в лідерах у тебе в господарстві. Просто треба людям уточнити, що в тебе Дніпропетровщина, і там в цьому році з погодою було не зовсім гарно. От, все, бачиш, він прочитав. Які гербіциди застосовували? Це до мене питання, я відповім. Тут був Сантал. Конкретно на цьому соняшнику це Мічиган, Сі Мічиган від Сінгенти. Використовували альфовський Сантал в нормі літра 200 на гектар. Ну, поле чистеньке, тут бур'янів взагалі немає. Ідеально чисте, гарне, доглянуте поле. Я скажу, це заслуга нашої колективної праці. Всі спрацювали ідеально. По догляду, по посіву. Великі-великі молодці. Кукурудза Лаудіс. Та ну да, Лаудіс це дорогий гербіцид, прям дуже-дуже. Ну зато він преміальний. Іван Кущинський. Орієнтовна троєчка. 30 орієнтовна. А якщо будь точний, то 35. Так, щоб не смущати нікого, хай буде 30, як і, ну, як кругом. А він же ж, бачите, маленькі шапочки в нього, що тут у нього сипе. Ми ще думали квадрокоптерами десикацію робити, ну у нас такий клімат, що <laughs> вже не треба таке й думати навіть. Рома, по виду сонях.